Котел Зубр, тридцятка. Купив приблизно два роки тому. Тут зараз накидаю, накидав сміття, під низом є дрова, але тут я його розпалюю. Теж також дрова дрібні даю сюди. Так, далі чищу я його зазвичай. Тут відкручую. Маю таку йожик такий металевий. Там знімаю. Там решітка така знімаю всередині. Вичищаю його. Тут в мене насос стоїть, на обратці стоїть. На випадок відключення світла в мене стоїть літій-іонний акумулятор. Ну і УП стоїть. Він зараз виключений, бо тому що зараз ще немає опалювального сезону. Ну, друзям я би порекомендував, тому що тирси в мене дуже багато є. Вон зараз колега покаже. От зразу пилорама поруч є. Ну, але під, підкреслюю, стараюся, стараюся палити сухою тирсою. Зараз я заготовив цього року вже сухою тирсою буду палити. Коефіцієнт корисної дії і температуру набагато більше дає. Дякую, всього гарного дня.